Особистий рекорд.
О, чесно, я вже після Рубіжного перестав рахувати, ну там порядка десь дванадцяти росіян.
Я про дальність.
А, дальність? Рекорд в мене тисяча двісті п'ятдесят метрів. На даний момент стоїть три три вісім калібр, і ще в мене в кейсі є ще один ствол триста восьмого калібру. Дві-три хвилиночки заміна відбувається, але тільки тоді, коли я знаходжуся біля свого кейсу і в мене є всі необхідні для цього інструменти. Нам вигідніше працювати на три три вісім калібрі, він трошечки сильніший, є далі. Триподи, метеостанції, тепловізори, нічні насадки, дуже багато всього, дуже багато всього. Маскування від тепловізійних камер зараз просто це дуже-дуже-дуже тяжко. Обирати треба і думати дуже швидко, і, і треба їх знищувати. Ситуація на лінії зіткнення може змінюватись посекундно.